Я думаю, для вас ні для кого не секрет, що в Україні надзвичайно багато особливих місць. Особливих місць і особливих міст. У нас візьми будь-який населений пункт, кожен із населених пунктів має дуже багато своїх легенд, своїх історій, своєї долученості до великої української історії. І знаєте, можна так, якщо подивитись з одного боку, через безліч наших особливих історичних населених пунктів червоною лінією проходить історія Тараса Григоровича, власне кажучи, на батьківщині якого ми з вами і зібрались. І ось наша наступна лекторка нам і розповість про це місто, яке і стало для Тараса Григоровича особливим, тому що він дуже часто там гостював і одного разу міг там погостювати довше, ніж планував, мабуть, скажімо так. І це стало причиною написання одного з його найсильніших віршів, який ми всі з вами знаємо. Тому пані Марина Навальна нам розповість, пані Марина, яка є докторка філологічних наук, професорка і провідна наукова співробітниця музею заповіту Тараса Шевченка в Переяславі, розповість нам про славне місто Переяслав, про його музеї і про те, як воно пов'язане із Тарасом Григоровичем і чому нам усім варто туди поїхати. Я ще, мабуть, десь в 12-му чи в 13-му році був в цьому музеї під відкритим небом. Я просто телепортувався в часі, якщо чесно. Я потрапив у 18-19 століття, ці вітряки, ці будинки, вся автентика, ти просто йдеш і виглядаєш, а звідки вибіже маленький Тарасик, женучи ягнят. Тому я вас щиро запрошую послухати пані Марину з увагою і відвідати таке те місце, яке вона рекламує. Просимо.
Дякую вам. Доброго дня, шановне товариство. Ви зрозуміли, що ми завітали до вас із Переяслава. Я і зі мною моя колега Катерина Миколаївна Нагайко, старший науковий співробітник, кандидат історичних наук. Ми представляємо музей Тараса Шевченка, точніше, він музей заповіту Тараса Григоровича Шевченка в Переяславі. Але перед тим, як сказати кілька слів і чим знамените місце те, де перебував у нас Тарас Григорович Шевченко, я би хотіла вам сказати про місто Переяслав. Місто Переяслав знаходиться 70 кілометрів від Києва по трасі, яка веде через Бориспіль. Ми знаходимося від аеропорта Бориспіль 55 кілометрів і мріємо, як і всі, що нарешті закінчиться клята війна і до аеропорту ми знову будемо вилітати і всі Кінці світу, як ми це робили. Ми знаходимося географічно 100 кілометрів від Черкас і 70 кілометрів від Канєва, від Тарасової гори. Тобто наше розташування надзвичайно зручне для тих, хто хоче подорожувати чи з Києва, чи з Черкас, чи з боку Канева до нас. До нас ведуть гарні дороги. Зараз Переяслав відноситься до Бориспільського району Київської області. Раніше це був окремий район, але після територіальної реформи ми тепер знаходимося на території Бориспільського району. До 2020 року наше місто мало назву Переяслав-Хмельницький. Але врешті за активної діяльності громадськості, місцевих активістів у 2020 році Верховна Рада повернула нам нашу назву історичну Переяслав. Перша літописна згадка про Переяслав стосується 907 року. На сьогоднішній день Переяславу 1116 років. У нас 14 шкіл, в нас місто відоме, молоде ще, хоч воно й древнє, тим, що в нас знаходиться університет Григорія Сковороди в Переяславі. Це теж наша візитівка, наша молодість, це наші студенти, це студенти, дівчата, які виходять у нас заміж, а хлопці одружуються і поповнюють молоду когорту нашого міста. Але славний Переяслав-Хмельницький, крім людей і всього, і близькості, національним історико-етнографічним заповідником Переяслав. У структурі національного історико-етнографічного заповідника 24 тематичних музеї. Ведучий згадав наш музей під відкритим небом. Це наша перлина. Якщо хтось був в музеї Пирогово в Києві, то це щось на зразок того, але значно компактніше і значно, я б сказала, точніше відтворено українське село середньої Наддніпрянщини. В нас відомий музей, меморіальний музей Заболотного, архітектора, який спроєктував і збудував сучасне приміщення Верховної Ради України. В нас меморіальний музей, бо він сам переяславець, народився і має широку експозицію. В нас музей трипільської культури, в нас збірка козацької доби, в нас музей Переяславський колегіум Григорія Савича Сковороди, це теж меморіальний музей, в якому працював і в певний час жив Григорій Савич Сковорода. Тобто всі, хто приїде до Переяслава, може знайти за своєю тематикою, за своїми вподобаннями, за своїм часом те місце, яке можна відвідувати. Місто невеличке, в нас менше 30 тисяч. За останньою інформацією 27 тисяч населення. Воно і компактне, разом з тим, і широке, тому що має розгалужену Приватну зону будівель. Воно затишне. Але я хочу, оскільки сьогодні Шевченка фестиваль, запросити вас до музею заповіту Тараса Григоровича Шевченка. Цей музей розташований на вулиці Шевченка. В нас на цій вулиці кілька музеїв, тобто хто потрапить до музеїв заповіту, той може відвідати і інші музеї. І ми пишаємося тим, що саме в цьому музеї, це меморіальний музей, будинок лікаря Андрія Йосиповича Козачковського. Крім того, що сама будівля представляє будівлю, житло, дворянське житло початку 19 століття, збережений в такому оригінальному стані, як він був. Ну, з деякими змінами, я скажу, тому що за останньою інформацією цей будинок був двохповерховий, але в період Другої світової війни він був пошкоджений другий поверх, і через те його не відбудовували, другий поверх, а залишився тільки перший. Але перший поверх практично залишився без змін, хоча будинок збудований в 1820 році. І це, повторюю вам і нагадую, що це будинок лікаря Андрія Йосиповича Козачковського. З чим же пов'язаний Переяслав і саме з Тарасом Григоровичем Шевченком? Андрій Йосипович Козачковський вчився в Переяславській семінарії, але лікарську освіту отримував в Петербурзькій медичній академії. Саме там він познайомився з Тарасом Григоровичем Шевченком. І Андрій Йосипович Козачковський запросив Тараса Григоровича Шевченка в Переяслав. Шевченко, навчаючись в академії Петербурзькій, мав відрядження до України у складі археологічної експедиції. І от перший приїзд Тараса Григоровича Шевченка в Переяслав – це 1845 рік, він побував влітку. Загалом Шевченко в Переяславі, та саме так, щоб гостювати, побував 4 рази. Двічі в 1845 році і двічі в 1845 і 59 році. Найзнаменнішим часом, коли був Шевченко в Переяславі, вважається осінь-зима 1845 року. Шевченко приїхав в Переяслав, але в будинку лікаря Андрія Козачковського тривав ремонт, і Тарас Григорович жив поряд в селі, яке ще тоді не було затоплене Канівським водосховищем, і він перебував у дрібного поміщика Степана Самойлова. Але Шевченко був хворий, і з кожним днем йому ставало Важче і гірше. Поміщик Степан Самойлов перелякався, закутав Тараса в кожух, посадив на сані і вирішив вести ж таки його до лікаря Андрія Козачковського, щоб той дав йому ради. За тією інформацією, яку зберігають і досліджують наші науковці, кажуть, що Шевченко вже марив, коли Самойлов привіз його до лікаря Козачковського у будинок. І в нас в музеї відтворена кімната, в якій Тарас Григорович був хворий, але він, Андрій Йосипович Козачковський, разом з своєю дружиною Марією Степанівною, вони виходили Шевченка. І коли йому стало трохи краще, 25 грудня 1845 року, саме в нашому меморіальному музеї, в кімнаті, яка відтворена в такому ж вигляді, як тоді, коли гостював Тарас Григорович Шевченко, написав свій знаменитий «Як умру, то поховайте». Ви знаєте, спочатку він був без назви, потім його називали «Думи», ну, от, а потім уже пізніше його називали «За першим рядочком», а тепер ми його знаємо як славнозвісний заповіт. Але нашу експозицію ми не починаємо цією кімнатою. Ми експозицію починаємо нашою вітальнею. Це така знаменита вітальня, коли Тарас Григорович Шевченка приймала переяславська інтелігенція. У вітальні ми теж відтворили той період, там є рояль, на якому грала Марія Степанівна, там є гральний стіл, на якому, якщо можна так сказати, мали свої розваги чоловіки. І саме в цій вітальні лікар Штерн сказав: оце батько, наш батько. І відтоді, як підтверджують наші історики-дослідники, Шевченка почали називати батьком. Ми теж хочемо відтворити і відновити оцю традицію приймати у вітальні інтелігенцію. Це було 19 серпня 1845 року, і цього понеділка, який попереду, ми у своїй вітальні теж будемо приймати наших місцевих інтелігентів, провести таку просвітницьку роботу, ознайомчу роботу. Хочемо відновити всі знакові дати, які, можливо, не всі, ну, значну частину, яка пов'язана з Переяславом і з Переяславом пов'язана. Там, скажімо, 25 грудня ми влаштовуємо свої майстер-класи, які стосуються саме дня, коли був написаний заповіт. У Знаменита Переяславська осінь Кобзаря, ми її так називаємо, тому що загалом Тарас Григорович Шевченко на Переяславщині написав 11 творів. 10 із них були написані 1845 року. Ви чули про заповіт, це відома його поезія «Кавказ», це вступ до Єретика, це і мертвим, і живим, і ненародженим, це маленькій Мар'яні, це Давидові псалми, це все те, що було написано в Переяславі. Вже 1859 року він написав свою поезію, це 11-та поезія, яка написана на Переяславщині, «Якби ти, Богдане, п'яний», де, власне, Шевченко засуджує ті дії, які робив Богдан Хмельницький. Я вже вам не казала в історичній довідці на початку, що за радянських часів і до того, поки ми не зняли цю другу частину назви нашого міста, місто пов'язували з тим, що в 1654 році Богдан Хмельницький об'єднав Україну з Росією. Якщо казати взагалі про історичний Переяслав, то саме у нашому меморіальному музеї в нас є експозиція «Переяслав історичний». Але оскільки вона містить дуже цінні експонати, то зараз в період війни, як і значна більшість заповідників і музеїв, ми цю експозицію не експонуємо, а вона переведена в фонди для зберігання. Тому і цей період, і наступні історичні періоди, які стосуються Переяславщини, теж демонструє наш музей. І раніше він так і називався – історичний музей. Сьогодні ми його, ви чули, ми його називаємо музей заповіту Тараса Шевченка. І на сьогоднішній день ми проводимо експозиції, пропонуємо екскурсії саме за Тараса Григоровича Шевченка матеріалами. Крім вітальні, про яку я вам казала, де його назвали батьком, і кімнати, де був написаний знаменитий заповіт. В цій кімнаті, до речі, збережені картини з будинку Андрія Йосиповича Козачковського, лікаря. Саме в цій кімнаті в нас зберігається глечик за описом наших дослідників. Це глечик із Прохоровки, це одне із сіл, яке теж затоплене Канівським водосховищем. Це село знамените тим, що там проживав Михайло Максимович, це перший ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нагадую, що він був Створений в 1834 році наш знаменитий університет Тараса Шевченка. І от в цій кімнаті за описами зберігається глечик саме із будинку Михайла Максимовича. Це теж є в нашій експозиції. Крім цих кімнат, ми розказуємо нашим гостям про період Тараса Григоровича в Петербурзі, з якими людьми він там зустрічався, з ким знайомився. Власне, там, ви пам'ятаєте, я сказала на початку, він познайомився із Андрієм Йосиповичем Козачковським. В наступній кімнаті ми розказуємо, як Тарас Шевченко пов'язаний з Переяславом, оскільки, крім творів, які він написав на Переяславщині, ми маємо ще знамениті його малюнки. Це малюнки із сіл, які вже затоплені, на жаль, напевно, якщо говорити про людей і про історію цих сіл. Це і В'юнище, і Прохорівка, і Андрушівка. Тарас Григорович Шевченко створив на своїх малюнках, відобразив кілька наших храмів, і Вознесенський, і Михайлівську церкву, до речі, вони до сих пір є і збережені в нашому місті, і їх теж можна відвідати, коли ви будете в Переяславі. Ми також експонуємо, в нас є сучасна зала, ну, можна сказати, що це сучасна, тому що це вже все, що в ній знаходиться, воно дарувалося і творилося вже у ХХ столітті. Це і декоративні картини, це і кобзарі різними мовами. Ми, до речі, маємо теж збірку кількох видань кобзарів. Один із нас 1860 року, як відомо з достовірних джерел, цей кобзар Тарас Григорович Шевченко прислав на Переяславщину Андрію Йосиповичу Козачковському, хоча він підписав його Марії Степанівни. Ну, ви ж знаєте, Шевченко був холостяк, він симпатизував гарним жінкам, напевно, тому що він і на Кобзареві написав Марії Степанівни, хоч не Андрію Йосиповичу, який його був друг. І саме коли він передавав ці кобзарі, він передав кобзарі і для Михайла Максимовича кілька примірників. І от кобзар 1860 року, саме ті, що адресував Тарас Григорович Шевченко, вони теж є в нашій експозиції. Ми маємо портрет, написаний портрет Тараса Григоровича Шевченка, написаний автором саме віршами Тараса Григоровича Шевченка. Там 810 рядочків, 4 твори, заповіт, написаний на шапці Тараса Григоровича Шевченка, і все це можна побачити в нашій експозиції.
Як зазвичай, ми завершуємо свою екскурсію двома ще залами. Це бібліотека Андрія Йосиповича Козачковського, яка відтворена того періоду. В шафі література медична, технічна, і частина цієї літератури належала саме лікарю Андрію Йосиповичу Козачковському. І кабінет лікаря, в якому він приймав хворих. Ми маємо в цьому кабінеті секретер з родини Козачковських, стіл, який подарував нам Андрій Йосипович, але вже внук Андрія Йосиповича старшого. І ми маємо шафу медичних інструментів того періоду, як відбувалося лікування в середині 19 століття. Ми уклінно дякуємо організаторам за запрошення. Ми давно знаємо про фестиваль Шевченко Фест. Ми будемо з кожним роком ретельніше готуватися до цього фестивалю. Ми сподіваємося, що нарешті закінчиться ця клята війна, і коли ми будемо мати змогу із фондів дістати свої оригінальні найкращі речі, і будемо сподіватися, що це стане наступного року. Ми будемо готуватися, щоб показати найкращу експозицію не тільки в себе в музеї заповіту, але й на фестивалі Шевченко Фест. І оскільки сьогоднішній фестиваль через призму, світову призму, як дивитися на Шевченка, нас не треба, українців, переконувати в важливості Шевченка в нашому житті і в тому, наскільки він був пророчий і наскільки він був правий. Тому що навіть в достовірних джерелах відомо, що Тарас Григорович Шевченко, крім того, що він був на Переяславщині, він з задоволенням спілкувався з селянами, з людьми. Але він і дискутував із поміщиками. Достовірно доведено, що він дискутував із Андрієм Йосиповичем Козачковським. І коли Шевченко казав, що не буде кріпаків і Україна буде вільною, то Андрій Йосипович йому і заперечував. Ну, в Андрія Йосиповича від батька були і землі, були і кріпаки. І, напевно, що ця позиція Шевченка не завжди задовольняла. От. Але Шевченко сперечався, і це абсолютно відомо, і завжди він був правдолюб і завжди відстоював правду. І казати, хто такий Шевченко для Переяслава, це дуже важливо. Ми завжди кажемо, що добре, що в нас був Андрій Козачковський, лікар, який запросив Тараса, і ми щасливі, що Тарас і тими стежками, які ходив Тарас, ходимо зараз ми. В нас біля нашого музею заповіту Росте акація, яку посадив Андрій Козачковський разом з Тарасом Григоровичем Шевченком. І це абсолютно правда, тому що, читаючи листи, які писав Тарас Григорович Шевченко до Козачковського, він запитує в Андрія Йосиповича, як же поживають наші дерева, які ми садили. Тому, коли ви завітаєте, ви теж побачите цю акацію, посаджену Тарасом Шевченком і Андрієм Козачковським. І якщо казати через призму світу, то всі джерела дають про те, що у світі Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено десь близько до 1500 пам'ятників. І різні джерела подають найзнаменитіші пам'ятники, які є. Вони є і у Вашингтоні, вони є на 44 континентах світу пам'ятники Шевченка. І наше Міністерство культури має абсолютно чітке підтвердження того, що пам'ятники Шевченка увійшли в світову практику як найчисельніші, порівнюючи з усіма пам'ятниками, які встановлені в світі. Ті, хто досліджує пам'ятники Тараса Шевченка в світі, розписує, повідомляє низку найцікавіших елементів. Да? Скажімо, пам'ятник Шевченка у Вашингтоні і пам'ятник Шевченка в Москві на Кутузовському проспекті біля готелю «Україна» були встановлені в один рік, але у Москві він був встановлений на 2 тижні раніше. Хрущов сказав, що ми маємо понад усе перші встановити цей пам'ятник. І готуючись, збираючись сьогодні в Моринці, ми кілька наших наукових співробітників, ми шукали джерела і думали, чи знесли пам'ятник Тарасу Шевченку в Москві. І ми не знайшли жодного джерела інформаційного, яке б повідомляли про те, що пам'ятник Тарасу Шевченка на Кутузовському проспекті знесли. От. І я вам скажу, якщо це правда, то це велика наша перемога. Якщо при всіх обставинах, які сьогодні відбуваються, пам'ятник Шевченка стоїть на Кутузовському проспекті, то переміг Шевченко, переможемо ми, і Україна буде завжди незалежною, як про те мріяв Тарас Шевченко. Ми із Катериною, із цією делегацією сьогодні з Переяслава ще раз уклінно дякуємо за те, що ви нас запросили в Моринці. Ми протоптали сюди дорогу, і не така вона вже й далека, хоч це й далі від Києва, ніж, скажімо, ми. От, але ми сьогодні їхали по дорозі і думали, що хтось їхав на підводі, і тоді не було асфальтованої дороги, а Тарас Шевченко добрався до Петербурга. То що таке для нас сьогодні при наших швидкостях Подолати цю дорогу. Ми запрошуємо вас у древній Переяслав. Ми працюємо щодня, і якщо ви маєте трохи вільного часу, ви хочете насолоджуватися знову стежками Тараса Григоровича Шевченка, і не тільки Шевченка, а й Григорія Савича Сковороди, який працював і зберігся його колегіум, тому що у нас просвітницька платформа, тобто в нас інтелігенція, в нас аудиторія думаюча. Ми запрошуємо вас і завжди будемо раді бачити вас в Переяславі. Я дякую вам за увагу. Ви значно пильніші і значно вдячніші, ніж студенти, тому що я дуже часто працюю з студентами, то там не така вдячна аудиторія. Тому ми вам уклінно дякуємо. Я бачу, що в нас там залишилося, можливо, 2-3 хвилини. І якщо у вас є питання, час не будемо забирати, ми дамо платформу і сцену тим, хто буде виступати за нами. А ми з Катею, якщо можемо, ми відповімо на всі питання, якщо когось цікавить якесь індивідуальне питання чи якесь питання, ну, елементарне, що стосується Переяслава і Тараса Григоровича Шевченка. І ми бажаємо вам всім гарного настрою, миру. Слава Україні!